Алло. Добре, потрібна слідчо-оперативна група і наряд Г Р П П. Село Улашівка, Таращанська О Т Г. Улашівка. Улашівка, У! Вулиця Центральна при заїзді. Не якась вона не центральна, а ну коротше, по трасі. Значить, незаконне видобуток корисних копалин, перевезення їх е, ну, дорогою, де це заборонено робити. Е, Дві фури сорокатонні. Місцевого значення пісок. Ні, невідомі. Перевозять дві фури е, ва- ва- великогабаритні.